Що я хотів би буквально декілька речей звернути увагу. Ну, перше, це не наші там якісь забаганки, це наше жорстке зобов'язання України в рамках підписаної угоди про асоціацію з Європейським Союзом. І я хотів би сказати про те, що Україна в цьому напрямку, в цьому шляху відстає, а Європейський Союз, навпаки, рухається дуже швидко, і ми повинні цей темп враховувати в прийнятті і в законодавчій роботі. Я приведу тільки два приклади за останні 3 місяці, які рішення прийняв Європейський Союз. В кінці листопада минулого року вони прийняли інвестиційний план, новий інвестиційний план для Європейського Союзу, який буде коштувати на 2 роки більше 300 мільярдів євро. І значна сума цих грошей буде реінвестована в розвиток енергетичної інфраструктури. І буквально друге, я вважаю, дуже фундаментальне таке знакове рішення – це створення європейського енергетичного ринку, яке було прийнято 26 лютого, буквально декілька днів тому. І що б мені хотілося сьогодні от в контексті розгляду закону про ринок газу розглядати? Було б правильно, якби у нас було сьогодні три проекти закону. Був би закон про ринок газу, були б зміни або закон про ринок електричної енергії, і був би третій закон про національного регулятора. Тому що питання регулятора, воно є дуже важливим, актуальним, і воно, наприклад, частково прописано в цьому законі. Але для того, щоб оптимізувати роль, місце і значення регулятора, потрібно мати і бачити сам закон про регулятора, і, відповідно, які повноваження можуть бути і в законі про ринок газу, який ми бачимо, а відповідно і частину функцій, які регулятор повинен мати в законі про ринок електричної енергії. Тому ці речі, звичайно, хотілося скоординувати. Тут пан Коболєв сказав, що про Нафтогаз іноді кажуть різні слова. Я сьогодні хочу зробити компліменти Нафтогазу, тому що вони якби йдуть в графіку, і добре, що ми будемо цей проект закону розглядати. Слідуючий момент, на мій погляд, дуже принциповий і серйозний, це як вплине прийняття цього закону на регіональні локальні монополії. Я маю на увазі облгази. Тому що, що б ми не говорили, а дьявол кроється в мелочах. Я і для Нафтогазу, і для законодавців, і для експертів хочу нагадати, що система газопроводів на регіональному рівні, навіть з точки зору власності, вона є дуже складною. У нас є газопроводи там середнього і низького тиску, які належать державі, які належать сільським територіальним громадам, які належать промисловим підприємствам. І все це сьогодні якось там обслуговується, цим працюють облгази, які є монополістами, і цей монополізм вони не завжди використовують в демократичному і правильному напрямку.
І тут потрібно було би нам змоделювати, я звертаюся до заступника міністра і до Нафтогазу, а як прийняття цього закону, щоб ми не порушили взагалі оцю структурну систему на рівні кожного регіону. І, звичайно, ще одна позиція. Нам з точки зору імплементації закону про ринок газу потрібно було б мати весь комплекс, всю дорожню карту тих законодавчих актів і тих нормативних актів, і постанов уряду чи проєктів, яку ми повинні пройти дуже швидко для того, щоб цей закон почав ефективно працювати. Ну і, звичайно, ми говоримо, я особливо хочу звернути увагу, що ми говоримо не просто про проєкт закону, ми говоримо про ринок, закон про ринок. І тут, мабуть, потрібно було б звернути і серйозно нам разом і комітету попрацювати по, можливо, по додатковому проекту закону, це про газову біржу або енергетичну біржу, тому що це якби фундаментальний ринковий інструмент, який повинен діяти в країні. Я думаю, що потрібно було б нам серйозно подумати і про клірингову палату з точки зору розрахунків і проблем, які можуть виникнути. Ну і два таких зауваження, можливо, взагалі поняття ринку, демократичного газового ринку і Нафтогазу в сьогоднішньому стані, вони дуже складно для мене поєднуються. Тому я думаю, що Нафтогаз повинен бути готовий до дуже серйозного реформування і такої демократизації цього ринку. І остання позиція. Я, на жаль, побачив розділ 6, потім я побачив розділ 8, я не знайшов розділу 7 взагалі. Якщо це якась технічна помилка, то її треба виправити. Якщо щось ми упустили, то треба додати. А якщо це рівень підготовки документу до прийняття в Верховній Раді, то це не зовсім правильно і коректно. Дякую.